Леви, привіт! Мене звати Аліса, і сьогодні я до вас з розкладом на наступний тиждень. Сподіваюсь, буде весело, креативно, ви це любите. Ось. Тому поїхали. Дивимось основну енергію для вас і ключові моменти. Ваша енергія. <laughs> Сидите в засаді, <laughs> в кущах. Ну, вибачте. Ну, Fellow – це у нас перелоги. Місця, які поросли дикорослими травами, так, нерозчищена територія. Іншими словами, кущі. Кущі, хащі, можливо, десь. Ось. Ваша тема – це... Ой, не тема, вибачаюсь, ваша енергія, якесь падіння було, падіння, засада. Відчувається, сильно мені засада йде. Ось. Ну, ми зараз глянемо в більшому контексті. Може, ви очікуєте чогось, як би це сказати? Ви очікуєте певний момент, так? Як хижак. Зачаївся і чекає можливості і моменту, щоб вполювати здобич. Ну, я пояснюю метафорично. Здобич може бути будь-що. Ви можете це робити як з серйозним наміром, так і заради певного, ну, для отримання певного задоволення, по фану, іншими словами, так? Зараз будемо дивитись ключовий, що там на вас впливає, яка планета ведуча на цьому тижні, яка енергія також, хоч і все ж таки вона. Угу. Призначений отримати ваш північний вузол, голова дракона, так? Активний на цьому тижні. Зверніть увагу, хто розбирається в астрології. Гляньте, що у вас там з північним вузлом. Транзити і сонце. Так. Дивимось далі. Дім.
<laughs> Це ваш п'ятий дім. <laughs> Клас. Вау. <laughs> Що у нас п'ятий дім? Це пристрасть, гра, дітки, креативність. Забула на початку сказати, що не обов'язково сонце в леві, так? Не обов'язково це ваш, ну, скажімо так, зодіакальний знак. У вашому в леві у вас може бути сонце, місяць, Венера, асцендент. Ось, і часто ще Марс і Парс Фортуни сильно проявляються по знаку. Так от, в мене тут складається враження, що призначений мати і це відчуття падіння і засади. Сонце може бути в падінні, якби в знаку падіння. Це раз. І, можливо, в когось дійсно сильно асцендент саме програється. Ну що, погнали, дивимось, тема. Для левів основна тема. Король Пентаклів. Ресурси, інвестиції в себе. В себе. Бачите, як вона копійку в себе вкладає. Сильно виражена маніпура. Що хочеться сказати в основній темі? <clears throat> Це те, що для вас дуже важлива матеріальна і фінансова стабільність на цьому тижні, те, як ви в себе інвестуєте. Ось, і я відчуваю тут <clears throat> елемент гри, елемент забавки певної, ось. Проте ви маєте розуміти, що можливість креативно проявлятись, мати певну свободу, так, дій, ну, щоб жити, скажімо так, існувати, граючись, для цього потрібно мати фінансову стабільність. Тобто потрібно інвестувати свою енергію і в матерію, так?
Леви досить, до речі, хороші бізнесмени при правильному підході, правильному розумінні свого потенціалу, скажімо так. Ось, там треба подолати історію з дівою, типу освоїти якусь професію, якусь здібність, якусь навичку, от через, скажімо так, через руки, через моторику. От бачите, от я на це звертаю маг. Угу. Просто звертаю на це увагу, що вона от, у неї ручки маленькі, але копійка велика, так? Це от ця вигода, певно. І це часто інвестиції в себе, які в подальшому дають результат. Тобто для вас важливо інвестувати в свої таланти, так? Розвивати свої таланти, знаходити для цього місце і час, і ресурси. Тому що багато ваших хороших якостей, крутих якостей, вони перебувають в занепаді. Ось, fallow, так? Вони перебувають в занепаді по тій причині, що, можливо, десь є трошечки залегке відношення до свого потенціалу. Вам здається, що це норма, так? Ось, але ви буквально такий собі ящик Пандори з оцими всіма от талантами, і ви можете в своєму житті реалізовувати будь-що, через будь-що реалізовувати при правильному підході, скажімо так. Те, що ви відточуєте, те, що ви вкладаєте, що ви <clears throat> розвиваєте, в подальшому стає для вас дуже гарною такою матеріальною основою, де ви вже можете спокійно творити, чудити, от все, що ви хочете, так, в певною мірою проявляти по-різному свою творчість, скажімо так. Я не знаю, чому в мене такий пішов короткий ракурс <laughs> у ваш, напевно, тому що вийшла база, так? Комусь тут на цьому тижні сильно потрібно буде звернути увагу на вашу матеріальну базу, так? На вашу основу. На чому стоїмо, леви, так? Від чого відштовхуємося? Ось. <laughs> Де полюємо? Де полюємо? Король Пентаклів – це може бути людина у вашому оточенні, але це жінка. Жінка з такими якостями, жінка реалізована, скажімо так. Вона не в позиції я чекаю, поки мені принесуть, так? Я сама напрацьовую свою матеріальну основу, я сама маю декілька джерел притоку ресурсів. Ось, це може бути і мама, так? Якщо у вас мама така особистість, яка вміє правильно інвестувати, так, і жити, скажімо так, за рахунок своїх інвестицій. Це може бути цілком мама, а може бути партнерка, а може бути партнерка не тільки романтичного характеру, наприклад, а і по роботі. Тобто якийсь інвестор, цілком можливо, тому що, можливо, на цьому етапі вам потрібні певні інвестиції. Оця тема, але суть в тому, що ви маєте в себе інвестувати, так? Окей, погнали.
Несподіванка. Так, тут в мене хтось дійсно підприємництвом займається, комерсанти, можливо, три жезли. Відкриваються для вас нові перспективи, нові горизонти. Ось. Я поясню, це за рахунок ваших творчих талантів. Чому акцент іде на цьому? Тому що тут є п'ятий дім. П'ятий дім в нас про нашу творчу іскру, про наші здібності творчі, в першу чергу. І це певною мірою одна із ваших на сьогоднішній день кармічних задач, так, напрацювати собі матеріальну основу за рахунок оцих ваших здібностей, талантів. Так? Угу. Щось шипить. Зараз я уточню, що по трьом жезлам. У вас ідея творча, дивіться, можливо, якась ідея для початку справи нової, яка в подальшому буде приносити вам ресурси. Є партнерство, можливо, з цією королевою жезлів. Ну, може бути, в принципі, і чоловік в таких більш м'якших енергіях. Тим не менш. Тобто у вас з'являється певна ідея, яку ви в подальшому будете реалізовувати в партнерстві і, хочеться сказати, успішно. Ой, навіть дуже творча ідея, знову ж таки. Можливо, у вас виникне ідея поїхати, ну, на природу, хочеться сказати, на недалеку відстань. Так? Також це може бути, тобто вам захочеться надихнутись, ну, от, мотивацію певну отримати. І ви розумієте, десь, що вам треба вийти за зону комфорту. Так? Ось, можливо, поїздка дасть вам якісь нові ідеї, нові усвідомлення, певне натхнення, так? Хороша можливість закріпитись в позиціях. От на цьому тижні у вас наче виникає якась ідея. Ідея на реалізацію, так? І у вас є хороша можливість в цьому ж тижні закріпитися в своїх позиціях, так, зафіксуватися в цьому. Зайняти певну, от знаєте, як зайняти певну позицію. Можливо, на ринку. Я не відчуваю тут ринка, але в чомусь ви на якійсь платформі, в якомусь місці, в якомусь положенні ви фіксуєтесь певною мірою. У вас є можливість, скажімо так, так? Це є можливість зафіксуватися. Тут прям стрійки, через якусь ідею ви переходите, ну, тобто ви проходите певний етап досягнення і фіксуєтесь.
Йде чітко енергія про те, що та ціль, яку ви перед собою поставите, так, ви здобудете в ній, ну, скажімо, перемогу, тріумф певний. Це в роботі або в творчості, я повторюсь. Ну, у нас восьмірка пентаклів, тут досить творча енергія. Це стосується вашої роботи, вашої реалізації. Те, що ви робите на повсякденній основі. І від чого отримуєте задоволення. Повторюсь, ця ваша зайнятість, ця ваша ідея пов'язана з вашим талантом, з вашою креативністю, з самовираженням певною мірою. На що звернути увагу? І на якусь поїздку однозначно. Шість мечів у нас історія про переміщення. Ну, в принципі, шість мечів – це коли ми на рівні голови прокладаємо якийсь план, формуємо, так? Ось, а в несподіванці ви переходите до його реалізації, мені так відчувається. Ви беретесь за щось і починаєте це от, перетворювати в проект певний, так? Щось починаєте розвивати уже буквально, так? Беретесь за інструменти, ось інструменти, можливо, прописуєте і переходите до втілення. Нічого собі. Я кажу, якась система формується. Тобто продумування системи. Добре, це якась робота, можливо, ще як робота. Задача, яка стосується державних інспекцій, юридичних, так, тобто робота з документами, з оформленням, поїздки, так, оформлення віз, наприклад, оформлення документів на виїзд, там, все, що цього стосується. А також це робота з творчістю, з творчими проектами, тому що справедливість – це в нас ваги, так, це в нас Венера, Хірон, так? Ось. Це вища от ступінь Венери, тобто, знову ж таки, сфери краси, сфери естетики, але в такому в гармонічному проявленні, так, не в гіперболізованому, не в надміру, ось, а десь стримано, більш трошечки по королю Пентаклів з консервативним підходом. Ось. Якісь акценти, ви як розставляєте акценти.
Ваші страхи і ваші ілюзії перебільшені. Ну, тобто, певною мірою перехід до реалізації, до втілення, крок вперед, скажімо так, у ваші ідеї, вам може бути дещо лячно в цьому, так? Ну, тобто, від певної невідомості чи невпевненості, можливо, ось. Тут іде пряма, от зараз я ще гляну пораду, але тут пряма історія на те, що, ну, от, вилазьте з кущів, так? Виходьте з засади, дійте, реалізовуйте, втілюйте. Ось, тому що у вас тут по всім аспектам іде позитив. Ну, тобто вам, як зараз простір допомагає в цьому. Енергія відповідна. Що в підсумку? Вау. Двійка кубків. Так, в кого тут зустріч, в кого стосунки, скажімо так, певне партнерство, як і робочого характеру, так і любовного. В підсумку ви досягнете згоди, ви знайдете спільне рішення. Так? У вас є оця домовленість, можливо, поїздка на те, щоб домовитись про, ну, певну перспективу спільну. У вас все тут чудово, абсолютно. Круто. Крутий старт, крутий фініш, я б так навіть сказала. Ось. Якщо це жінка у вашому оточенні, я повторюсь, до якої у вас є почуття, так, чи є ідея якась, щось ви хочете з нею організувати, тут іде рекомендація відкритись, так, проявити цю емоцію. Ось. Якщо це не жінка, а чоловік, та ж сама історія, так? Ну, чоловіки, <laughs> мається на увазі, ідіть в комунікацію, домовляйтеся з партнером, наприклад, чи з партнеркою. Так само жінки. Якщо ви у вашому оточенні бачите людину, з якою би ви хотіли створити щось разом, так, піти в творчий проект, в реалізацію, ось, чи яка може певною мірою допомогти вам ресурсом, тим, що вам необхідний, проявляйте, ідіть на зустріч, ну, якби, проявіть ініціативу. Ось. Тому що в підсумку тут є гармонічне партнерство, є домовленість. Подивіться, який от я кажу, гармонічне партнерство, дістаю шестірку пентаклів. Баланс, ідеальний баланс. Все. Ну, я навіть, чесно кажучи, колесо, подивіться, як це виводить вас на певний новий етап, на новий цикл, в успішну реалізацію. Ось. Ви маєте пам'ятати, що ви крутите це колесо, так? Ну, я візьму, звичайно, вам пораду.
Ну, вона сама прям <laughs> вискочила. Fruitful, да? Плодючість, багатство ресурсів, солодко, солодко. Леви. <laughs> На цьому тижні насолоджуйтесь своїми ідеями, своєю комунікацією з іншими, так? Тим, чим займаєтесь, з ким комунікуєте. Ось робіть те, від чого вам солодко, від чого вам смачно, так? Вживайте смачне. Ну, тут у нас, звичайно, фрукти і в основному, так, цікаво, ви ж хижак, так? А ваша буде точка реалізації в цілому по життю через певний отаке, ну, певною мірою вам <laughs> від оцього хижацтва треба перейти до веганства, так? Тобто не сприймати інших в своєму оточенні як жертв, так? А сприймати інших в своєму оточенні як тих, за кого ви певною мірою, ну не те, щоб несете відповідальність, а от навчитись проявляти оцю любов по відношенню до всього живого, так? Любов до всього живого, до всіх форм життя, ну, зрозуміти цінність всіх форм життя. Так? Ось так. <laughs> Все. А, хотіла сказати там, а якщо вам потрібне м'ясо, то от розводіть собі там десь кроликів. <laughs> Ось. Ну, іншими словами. Це ще годівниця для годівниця. Вам треба створити годівницю. Тут пташка, і тут пташка. Тобто, як ваші таланти можуть стати через які свої таланти ви можете створити для себе годівницю? Оце король Пентаклів. У вас будуть роздуми на цю тему, по крайній мірі, в цьому тижні, так? Що я можу зробити такого і як я можу це втілити, аби в мене от так сформувалась певна годівниця. Тобто це щось пасивне. Так? Годівниця – це коли ви, ну, не 24/7 приділяєте увагу, так? А ви вкладаєте туди певну кількість потенціалу, енергії, так? І вона працює на вас, ця годівниця. Тобто вон прилітають тут пташки, харчуються, так? Тобто ви зрозуміли мене, я думаю. Там має бути ще трансформація. Все, дякую за увагу, Леви. Було класно вас почитати. Мяу. <laughs>